Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, убієнному воїну Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная Твоя пам'ять. Вічная Твоя пам'ять, вічная пам'ять героїв. В ім'я Отця і Сина і Святого.
Траурний мітинг оголошується відкритим. Яровий Олександр Сергійович народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Після закінчення навчання у Володимирівській загальноосвітній школі працював у місцевому господарстві та у ТОВ «Люстдорф». Трудолюбивий, щирий, товариський, відповідальний, уважний та чуйний, чесний та порядний. Найкращий у світі син, чоловік, батько, брат. Дуже любив свою родину, ніколи ні про кого не забував.
Слово має голова районної державної адміністрації Андрій Романович Лисак.
Дорога родина, дорогі воїни, побратими, шановна громада, невимовний біль сьогодні пронизує серце кожного з нас, тому що ми прощаємося з сином Іллінеччини, з героєм Іллінеччини. Ми прощаємося з другом, з батьком, але найголовніше, ми прощаємося з захисником нашої вітчизни, що є, напевне, найвищим титулом, яким сьогодні удостоєний Олександр. Він пішов служити в АТО. Він був мобілізований, служив на фронті, а останній час залишився на службі за контрактом для того, аби передавати бойовий досвід молодим воїнам. Але ви знаєте, страшне слово «зрада». Я думаю, що кожен з вас, чуючи його, розуміє, наскільки підлість, підступність може вразити. Так от, Саша залишився вірним обов'язку військовому до кінця. Він не хотів, щоб хтось зраджував нашу батьківщину. Він стояв за її ідеї, за наші цінності, за те, аби ми розвивалися, за те, аби ми рухалися вперед. Але ви бачите, як трапилося. Трагедія, горе. Ми сьогодні схиляємо голову перед ним. Ми з жалем сьогодні ще раз прощаємося з нашими синами, синами Іллінеччини. Я переконаний, що та боротьба, яка сьогодні є на Сході, вона обов'язково буде мати перемогу українського народу. І ці смерті, які сьогодні ми маємо, і тих синів, яких сьогодні ми ховаємо, вони обов'язково вплетуться в ім'я перемоги, нашої перемоги.
Хай вам Бог надалі відвертає від вашої родини біду. Я не думав, що доведеться це сказати в місці, в якому я народився і проживаю. Колись я сказав в Купчинцях одну річ, коли третього підряд воїна завезли туди. Сказав людям: давайте, можливо, випросимося, помоліться за воїнів. Я не думав, що прийде такий час, що я тут буду говорити в Іллінцях. Зараз Іллінці на, на даний момент самий Найгірший район в Україні в цьому показнику. Можливо, від нас всіх щось це залежить. Давайте будемо розуміти, що йде війна і не братовбивча, як деякі тут розказують. Не за землю там треба бігати, воювати, дороге перекривати. Треба пам'ятати, що на сході є ворог. Треба пам'ятати, що людям тяжко там стояти, коли тут є теж ворог. Вічна пам'ять героїв, хоч герої не вмирають. Почивай спокійно.
Добрий син, чоловік, батько, брат Олександр у тридцять п'ять років відлетів білим птахом у вічність, залишивши своїх рідних. Батька Сергія Станіславовича, маму Надію Володимирівну, дружину Галину Іванівну, синочків Вадима та Сергійка, донечку Марійку, сестру Люди... Людмилу та велику родину. Олександра вже немає серед нас, та він завжди буде у пам'яті, спогадах і думках. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Олександра. Вічна слава героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину Я в чужім. Хто ж ми буде брати? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Я з Сашею прослужив год. І, не знаю, лучшого друга я, конечно, не встречал. Він до нас прийшов радіотелефоністом і дослужився за півроку до головного сержанта батареї. Ну, що сказати, ну, вирвало лучших із наших рядов. <clears throat> Лучших. Не знаю, так буває, наверное. Таке життя. Але то війна. І на війні так, так буває. На моєму віку це вже третій. Я з чотирнадцятого року на війні. І я третього хороню хлопця. І це є біда. І чомусь сюди гинуть краще. Я не знаю, що сказати. Тут нема слов. Хай йому земля пухом буде. Ми його будемо пам'ятати, він буде в нашому серці завжди. Слава Україні!
Саша був для нас е, дуже хорошою людиною, так як е, товариш він був надійним, м, на нього можна було положитися в будь-яку секунду. Спів- Співчуваємо родині і всім, всім, хто його знав.
Не Жалко терять таких людей, потому что это он был примером для многих.
Сьогодні ми зібрались вшанувати пам'ять нашого Сашка Ярового Олександра Сергійовича, героя АТО, який виконував обов'язки в зоні АТО. Церемонія вшанування пам'яті вважається відкритим. Слово надається директору ТОВ «Маяк» Крижнівському Миколі Павловичу.
Сьогодні ми віддаємо останню шану нашому герою, односельчанину, який, захищаючи нашу країну від посягань за цілісність держави, віддав найдорожче – це своє життя. Всі ми прекрасно знаємо нашого Сашу, який зростав на наших очах, тут проходило його дитинство і юнацькі роки, тут батьки прививали йому любов до праці, до своєї батьківщини з самого дитинства. Через те він не боявся труднощів, завжди приходив на допомогу людям в будь-який час. Батьки не могли нарадуватись своїм сином, що зростає така прекрасна людина, вихована, трудолюбива. Свій трудовий стаж в колгоспі Саша розпочав в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
різноробочим. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році його призивають на службу в армію. У дві тисячі першому році він демобілізовується і повертається в наше село. Зразу ж пішов працювати слюсарем в тракторну бригаду. У дві тисячі четвертому році він іде працювати кормовозом на молочно-товарну ферму. Робота була не з легких. Всі корма потрібно було грузити вручну і розгружати. Однак з цією роботою він успішно справлявся. Тут він знайшов свою другу половину, одружується, народжується двоє прекрасних діток, які зростають на радість своїм батькам. Прослужив він півтора року. Мала вже бути ротація. Діти не могли нарадуватися, що тато скоро повернеться. Однак знайшовся недруг з підлою душою, який позбавив їхнього батька життя, а їх залишив сиротами, яким потрібна була батьківська ласка і порада. Не будуть більше вони горнутися до нього, ніколи він не погладить по головці свою маленьку доньку і синочка. І ось задаєш собі питання, чому така жорстокість, ненависть один до одного, і відповіді не може знайти. Можливо, якби були добріші люди, то і Саша залишився живим, і діти не залишилися сиротами. А так, на тридцять шостому році обірвалося молоде життя. І ось сьогодні перед світлою його пам'яттю схиляємо ми голови, віддаючи останню шану загиблому воїну. Тому дозвольте від вас усіх виразити глибоке співчуття всій родині Ярових з приводу трагічної смерті Ярового Олександра Сергійовича. Нехай йому земля буде пухом. Прощавай, Олександр Сергійович.
Для вшанування пам'яті слово надається представнику військового Іллінецького комісаріату.
Шановні рідні, шановні близькі, шановна громада. Від керівництва Вінницького обласного військового комісаріату, Іллінецького об'єднаного військового комісаріату, органів державної влади та виконавчої влади прийміть глибоке співчуття з приводу загибелі нашого побратима, нашого героя. Саша був дійсним патріотом нашої держави, вашої громади. У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний по шостій черзі часткової мобілізації. Незважаючи на сімейний стан, на те, що в нього ростуть малі діти, він прийняв рішення і пішов захищати нашу державу, пішов захищати наше майбутнє життя своїх дітей, щоб ми жили і розвивались в мирі і спокої. Але, на жаль, сьогодні ми з ним прощаємося. Своєю доблестю, своєю честю і гідністю він доказав і показав приклад, як необхідно виконувати свій громадський обов'язок як громадянин України, військовий обов'язок як військовослужбовець Збройних сил України. Сьогодні біль і велика втрата, адже біль для рідних, біль для батьків. Сьогодні втрата для Збройних сил. Ми втратили ще одного свого патріота, захисника держави. Але пам'ять, Саша, вічно буде жити про тебе в наших серцях. Спочивай з Богом, вічна тобі пам'ять.
Для вшанування пам'яті слово надається представнику військової частини.
Рік назад до нас прийшов Олександр. Прийшов на должність рядового. А через півроку він уже був головним сержантом батареї. Тут військові є, і вони розуміють, що таке за півроку здобути таке звання. Таке звання і такий надається, ну, краще. А Саня був краще. Це не пафос і не пафосні слова. Він був лучшим другом завжди для всіх. Він був лучшим собеседником для, для всіх. Його всі поважали. І офіцери, і рядові, і сержанти. Ну, я скажу так. Якщо що-то случилось би, і Саня був рядом, то таких людей дуже мало. Пойміть правильно. Нас там багато в АТО, ну таких, з якими можна було йти в, в бой, небагато. І це правда, на жаль. Жалко, що ми теряємо кращих. Я не знаю, чому так, але це війна, ви зрозумієте. Там стріляють, там зброя, і там непросто. І так случається. Частина приносить рідним загиблого своє співчуття. Ми їх не забудемо, не забудемо Сашу. Земля йому пухом. Ну, так десь. І пробачте нас, офіцерів, що ми не вберегли його. Повірте, ми робили все. Він у мене вмер на руках. І я робив усе, щоб він жив. Ну, таке життя, розумієте? Не завжди можеш зробити те, що ти хочеш зробити. Земля йому пухом.
Слово для вшанування пам'яті надається голові спілки ветеранів АТО Максиму Камінському.
Шановні родина, це перш за все, шановна громада, шановні друзі, шановні побратими, я говорю не від свого імені, а від імені триста сімей ветеранів нашого району. І я спілкувався із побратимами, з побратимами Олександра, і з людьми, які працювали з ним. Дійсно, зараз настав той час, коли від нас йдуть найкращі дочки і сини, скажу так, як воно є. Ви чули побратима слова. Дійсно, що Олександр був великий військовий. Друзі з Люстдорфа говорили, що це людина, на яку можна було покластись завжди. Те саме я знаю, що скаже родина, що це був найкращий батько, найкращий чоловік, найкращий син. Тим тяжче зараз стояти говорити. Ну, як я вже почав, я договорю, що не знаю чому, але мені здається, що от біда не ходить, по, не здається, я знаю, що біда не ходить по одному. І десь, напевне, ви винні всі зараз цьому люди, десь наш район, можливо, зневірились люди, тому що не, нема такого в Україні ніде, що робиться зараз у нас, як ви бачите. Я хочу, щоб не забували всі, хто тут стоїть, родину. І робили це замість Олександра, якого вже з нами немає, але він завжди в наших серцях, в нашій пам'яті.
Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице, скорбящих радости.